Радий вітати вас. Мене звуть Євген Лабейський, я продакт-менеджер по комбайнам New Holland компанії CNH Industrial Україна, представник в Молдові і в Україні. Ну, в першу чергу в Україні. Радий представити вам комбайн, який в мене за спиною, разом з нашими партнерами компанією Атера. Це наш офіційний представник нашого бренду в Львівській, Волинській області, представник по техніці, по запчастям, по сервісу. Один з наших найкращих надійних партнерів. За спиною в мене комбайн, двороторний комбайн CR 990. Взагалі, ну, про комбайн важко розказувати просто на словах, і його важко повністю розібрати, щоб показати, що в нього внутрі і як він працює, щоб розуміти. І спробую. Говорячи про комбайн CR, треба розуміти принцип його обмолоту і сепарації. Говорячи про нього, ми вже, я вважаю, можемо відходити від звичного нам поняття площаді підбарабання, обмолоту, сепарації. Ми тут будемо вже казати про об'єм, бо саме з цим комбайном оператор, ми як оператор, чи ваші оператори вирішують, а скільки саме маси вони візьмуть на ротори цього комбайну, а візьмуть вони маси стільки, щоб завантажити його на 100%. Якщо відкрити кришку збоку, ви якщо побачите било на роторі, ви побачите, що била на ньому розташовані з певними проміжками. Між ними є такі порожнини. Саме в цих порожнинах у нас накоплюється маса і обмолот відбувається саме там, навіть не між билами і підбарабанням, а між трубою ротора і підбарабанням. І тому ротори і потрібно завантажити, щоб було у вас тиск маси, було тертя зерно по зерну. Тоді у вас буде і якісний обмолот, і якісна сепарація. Але штука в тому, що як ми вирішуємо, скільки нам маси взяти. У нас є три важеля. У нас, по-перше, є швидкість комбайну, яку ми регулюємо. По-друге, у нас є зазор під барабань. І по-третє, зверху на кожухах ротора, на кожному роторі, знаходяться лопатки. Такі направляючі, вони під кутом, і регулюючи цей кут, ми фактично можемо або притримати масу на роторі, або навпаки її відпустити через ротор скоріше. Тобто фактично маса може зробити, наприклад, на підбарабанні в зоні обмолоту не один оберт, а два оберти. Ми самі вирішуємо, скільки вона там цих обертів зробить. Якщо у нас починаються, наприклад, там втрати за ротором, ми просто притримуємо масу. Нам не треба навіть збільшувати швидкість ротора. І завдяки тому, що обмолот і сепарація відбувається в цьому комбайні завдяки силі тертя, а сепарація завдяки центробіжній силі, то у нас пошкодження зерна відсоток найменше, мабуть, у класі взагалі зернозбиральних комбайнів, тому що у класичній конструкції комбайнів все ж таки нікуди не дітися від ударних навантажень. Це основний момент, який треба розуміти, в принципі, розглядаючи комбайн CR.
І, скажімо так, продуктивність, вона потрібна завжди, завжди більша, і всі виробники витрачають багато зусиль, інвестують у розвиток цього. Два шляхи є, щоб збільшити продуктивність комбайну. Перший – це зробити банально комбайн більший. Але вони наразі вже досягли, в принципі, таких граничних розмірів, що вже далі постає питання, як вони будуть поміщатися в дороги, щоб пересуватися до поля. І другий, це зараз фактично тренд, це системи автоматизації. Системи автоматизації можуть бути різні на комбайнах. Це системи, які можуть контролювати якийсь один параметр. Наприклад, наша система OptiFan, вона регулює швидкість повітря, в залежності від того, як комбайн нахилений вперед чи назад. Вона чи збільшує, чи зменшує потік повітря через решета. Система, наприклад, поперечного копіювання. Тут повністю повертається весь решітний стан. І скатна дошка, і пререшето. У нас на кожному решетному стані є пререшето додаткове. І верхнє і нижнє решето повністю повертається в бік протилежний нахилу комбайна. Тому що розподіл на решеті маси дуже важливий для якісного очищення. І це може бути лімітуючим фактором. Це якийсь один параметр, який система фактично робить сама, оператор комбайну це навіть не помічає. Але є системи, які, наприклад, керують комбайном повністю в полі і налаштовують його. Це система у нас називається IntelliSense. Фактично, ви задаєте, як оператор, задаєте стратегії комбайну, параметри, які ви хочете отримати на виході. Це може бути стратегія або найкраща якість зерна, або лімітовані втрати, або це має бути максимальна продуктивність. Обмежуєте йому максимальну швидкість і навантаження на двигун. Далі комбайн все робить сам. Він повністю налаштовує свою швидкість, регулює швидкість вперед автоматично, він регулює зазор решета, регулює вітер, регулює оберти. І найголовніше, він регулює оцими лопатками, він сам регулює, наскільки треба притримати масу для якісного обмолоту і сепарації. Ця система, вона фактично 90% всього, що необхідно для цієї системи, всі датчики, сенсори, вони в комбайні вже знаходяться в базовій комплектації. Все, що в цій системі додається, це інфрачервона камера з боку в зерновому елеваторі і датчики тиску над і під верхнім решетом. Тобто у вас система, вона оцю різницю тиску над і під вивіряє і розуміє завантаженість вашого верхнього решета на комбайні ще до того, як за решетом вже почались втрати. Вона контролює навіть трохи превентивно тут. Інфрачервона камера дозволяє бачити бите зерно і засміченість в бункері. І цими всіми параметрами система їх бачить і регулює, робить такі налаштування, щоб зробити оптимальну якість і оптимальну продуктивність. От. То про комбайн, в принципі, про CR можна розказувати довго. Я пропоную в частному порядку після презентації, кому цікаво, буду радий відповісти на всі питання, показати, розкрутити всі нюанси. Прошу, підходьте. Дякую вам за увагу.